Друзі, щиро вітаємо всіх, хто завітав на канал Дерев'янко Фемілі. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами особливим кадром, унікальною скульптурою, яка вражає своїм глибоким змістом і витонченою красою. Це скульптура «Єднання». Вона розташована в Києві на мальовничому лівому березі Дніпра, неподалік від мосту Патона. Серед пейзажів столиці вона вирізняється особливою енергетикою. Це не просто мистецький об'єкт, а щемкий символ любові, надії й сили, яка народжується в єдності. Ця скульптура уособлює магію єднання чоловічої та жіночої природи, гармонію двох протилежностей, що утворюють одне ціле. Зроблена з полірованої нержавіючої сталі, ця композиція відбиває сонячне світло, ніби сяє зсередини, підкреслюючи свою ідею – чистоту, вірність і любов. Дві фігури – чоловік і жінка – буквально проходять одна крізь одну, символізуючи глибокий зв'язок і взаємне проникнення. Їх погляди зустрічаються, сповнені щирого захоплення, яке здається майже живим. Авторами даної скульптури є відомі українські митці Єгор і Микита Зігури. Це вони створили цей шедевр. Вони не лише вклали в нього глибокий філософський зміст, а й довели, що мистецтво може бути інтегроване в природу. Ідея єднання не обмежується лише фізичною близькістю, вона про те, як дві протилежності взаємодіють, формуючи гармонійний зв'язок, у якому кожен з партнерів стає цілісною особистістю. Скульптура вражає своїми розмірами, її висота чотири з половиною метри, а ширина три з половиною метри. Металеві трубки та прути, з яких вона зроблена, зварені за допомогою спеціальної аргонової технології. Цей складний процес забезпечив витонченість форм і довговічність. Скульптура розташована на оглядовому майданчику з видом на Дніпро. Довкола неї зручні напівкруглі лавки, де можна відпочити, насолоджуючись видом на річку та скульптуру.
Оглядовий майданчик оточений сучасними стільцями та клумбами, що додають затишку цьому місцю. Розташування скульптури було продумане до найменших дрібниць. До вибору місця долучилися навіть астрофізики. Завдяки їхнім розрахункам скульптура стала не лише естетичним витвором, але й справжнім космічним інструментом. Крізь плетені постаті ввечері можна спостерігати захід сонця, момент, який дарує справжнє відчуття єднання з природою. Скульптура "Єднання" не просто прикрашає київський пейзаж, вона дарує людям незабутні емоції. Вона закликає замислитися над силою любові та взаєморозуміння, над гармонією, яку можна створити, лише приймаючи і поважаючи іншу людину. Тож, дорогі глядачі, якщо будете в столиці, завітайте на Дніпровську набережну і дозвольте собі хоча б на мить зануритися у атмосферу гармонії, краси та єдності. Це місце, без сумніву, залишить слід у вашому серці. Якщо вам припало до душі це відео, ставте вподобайку, коментуйте та підписуйтеся на наш канал. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей на каналі Дерев'янко Фемілі.